Шановні, я прошу вибачення. Я вас прошу, я розумію, що ви зараз всі накручені тут. Я вас прошу просто, давайте проведемо по порядку все, як є. А за скасування надбавок воно вже внесено. І депутати за це або проголосують, або ні. На що ми зараз будемо зривати сесію? У нас в районі дуже багато проблем.
Ми вже сесію майже зірвали.
Проблема чи що?
Я ще раз звертаюся до всіх. Увага! Дайте працювати. Дайте працювати.
Проголосуйте, ми підемо.
Ми проголосували, будь ласка, не диктуйте те, що не положено. Ми проголосували, нате. Питання буде, піде, будемо говорити. Що ще треба? Ви зараз заходите, зараз, щоб ми тут розділися?
Ні, ми не проти. Не закручуйте ситуацію, будь ласка.
Працювати.
Ну все, вперед.
Даємо працювати.
Давайте ведіть сесію.
Я звертаюся до всіх. Увага! Я звертаюся до депутатів. Запам'ятайте цей день. Це саме буде складно. Якщо оце так воно йде, кожен будуть так вестися. Якщо ми так один одного будемо слухати. Третє питання про план роботи районної ради на друге півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Четверте питання про прийняття кредиторської заборгованості на баланс відділу освіти Р Д А. Синяков Віталій Федорович інформує. П'яте. Про внесення змін до, виріш... до рішення районної ради від тридцять першого. Я вас прошу, будь ласка, повірте, тяжко, коли люди говорять, говорять, працювати, зрозумійте. Від тридцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Номер тридцять два один шість про районний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Інформує Федченко Володимир Кузьмич. Шосте. Про внесення змін до районної програми зайнятості населення Чигиринського району на період до дві тисячі сімнадцятого року. Інформує Коршунова Світлана Федоровна. Сьоме. Про хід виконання районної програми підвищення енергоефективності на дванадцять-п'ятнадцять роки. Інформує Яковенко Олена Іванівна. Ви знаєте, я ж прошу про хід виконання районної програми забезпечення виконання національного плану дій щодо реалізації Конвенції О О Н про права дитини на дві тисячі одинадцятий — шістнадцятий роки. Інформує Шевченко Вадим Володимирович. Дев'яте питання. Про хід виконання районної програми «Шкільний автобус» на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки. Інформує Петюренко Аліна Миколаївна, виконуюча обов'язки начальника. Десяте. Про перелік суб'єктів об'єктів районної комунальної власності. Інформує Воловенко Наталія Васильівна. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації з грошової оцінки земельних ділянок.
Дванадцяте ми внесли про питання розгляду про надбавки.
Ні, це перше питання. Перше питання.
Е, я вас просив, пожалуйста, не заважайте працювати, будь ласка.
Шановний Петро Микитич, одна можливість, щоб люди не заважали, першим питанням розглянуть і на цьому поставить крапку. І всі заспокояться, і все буде добре.
Я сьогодні мовчав, а скажу. Е, прийняли порядок денний рішення про е, надбавку. Несли, да? Несли. Майте совість і майте сили до кінця з нами, з нами до кінця посидіти і додати це рішення.
Так, щоб не заважав.
То давайте.
Ну що, вам не цікаво, що в районі, які гроші?
Дайте, дайте, дайте договорю. Дайте тут до- докажу. Тут питання стоять бюджет. Давайте ми їх вирішимо. І питання останнє буде питання про надбавку. Воно вже в порядку денному. І воно буде прийматися рішення. Відміниться чи не відміниться, ви дождіться так само, як, як і всі будуть ждати. То давайте ми його оставимо, Олег Петрович. Давайте ми не будемо ні людей провоцирувати, ні обідів, ні, ні інше. Ставимо його на останнє, як воно було в порядку денному. Йдемо по порядку денному, за бюджет і в кінці за, за, на надбавку.
Дванадцяте питання.
Проти, проти, утримав, прийнято. Нам потрібно затвердити регламент роботи сьогоднішньої сесії. Пропонується такий регламент. Для інформації по питаннях порядку денного до восьми.
Шановні депутати, присутні. Перед тим, як я проінформую вас про стан громадськості та про стан законності та заходи щодо її зміцнення на території району та Чигиринського, з урахуванням всієї цієї ситуації, щоб я нікого не перекрикував, я б хотів просто сказати два слова. Закон України про місцеве самоврядування має всього-навсього тридцять п'ять сторінок. Регламент районної ради п'ятнадцять сторінок. Щоб їх прочитати, трошки ознайомитись з порядком, це варто потратити сорок хвилин. Прочитайте, ознайомтесь і не втягуйтесь в судові тяжби. Дадуть мені підтвердить, є е, випадки, коли районна рада судилась з громадянкою Чайкою, з громадянином Тамко на протязі двох-трьох років. Для чого на пустому місці по процедурним питанням створювати проблеми, якщо його можна зробити законно, нормально, в межах чинного законодавства? Є юристи, я знаю, і в представників громади, і в громадській раді. Неважко прочитати закон про місцеве самоврядування. Я кожен свій виступ починаю з того, є така кримінологічна категорія рівень злочинності на сто тисяч, ой, на десять тисяч населення. І завжди порівнюю, яка, який рівень на території Чигиринського району, який рівень по області, який по Україні. То можу сказати, що на, станом на перше липня на десять тисяч населення на території Чигиринського району чинно вісімдесят три цілих п'ять десятих.
По області цей показник складає близько вісімдесяти п'яти злочинів, по Україні близько ста дев'яти. Ну, зрозуміло, що наш район певним чином має менший рівень злочинності, дійсно проходять в інших регіонах держави е, важкі події, де впливає на реєстрацію кількості злочинів. Які у нас є проблеми, які питання по злочинності? Передусім, я завжди звертаюся на гро-, до громади, я виступаю з цієї трибуни з цього питання кожні півроку, як вимагає того закон, вже дев'ятий чи десятий раз, і я говорю, якщо не буде співпраці між громадськістю та правоохоронними, вплинемо на цю злочинність. Жодним чином не зможемо перебороти її, розкрити якийсь злочин. То е, які істотні проблеми існують у нас злочинності? Передусім, це великий ріст злочинів, вчинених неповнолітніми. Якщо в минулому році за день неповнолітніми вже вчинено сім злочинів. Є питання профілактики. Зрозумійте, ці діти, які вчиняють ці правопорушення, вони не можуть бути чужими. Завтра сказати, що на території району за поточний рік зафіксовано два особливо тяжкі злочини. Передусім, це вмисне вбивство особи похилого віку, вчинене на території Топилівки. На щастя, розкрита на даний час. Особа, проводяться всі необхідні експертизи. Я думаю, найближчим часом, на протязі місяця-півтора, буде направлена до суду. Другий резонансний злочин на території міста Чигирина раніше судима особа, яка буквально три місяці назад звільнилася з місць позбавлення волі, зґвалтувала неповнолітню дівчинку, якій п'ятнадцять років. Я вважаю, що поступили правильно, ну, може десь перевищили свої повноваження з органами внутрішніх справ. Особа була відразу затримана, навіть без доказів. За сприяння суда обраний запобіжний захід у вигляді тримання під варту. Але що у нас виходить? Якщо у Врадіївці, ну я для прикладу приводжу, громада встає проти міліцейського безпреділа і йде штурмувати райвідділ, щоб когось не затримати. У нас щось виходить обратна ситуація. У нас громада в інтересах цієї затриманої особи йде до дівчинки в школу, йде до батька на роботу і починають на них тиснути, забирати заяву. Я вважаю, що це неприпустимо. Можливо дозволить, щоб п'ятнадцятирічну дівчинку гвалтували. І я до громади звертаюся. Посприяйте нам в цих питаннях. Посприяйте, допоможіть захистити ту сім'ю, щоб на неї не чинився тиск. Я завжди виступаю за це. Тільки співпраця з громадою, тільки в тісної співпраці можна допомогти нам розкрити злочини, можна виявити злочинців. Є такі ще у нас певні питання одинадцять. Якого біса, я вибачаюсь за вираз, вони працюють до двох, до трьох. Це ваша робота. І потім надходять заяви і йде реєстрація. Ні, то вирішуйте питання, змінюйте їм взагалі режим роботи до сьомої вечора, до шостої вечора або не погоджуйте.
Ради сформувати та затвердити список присяжних Чигиринського районного суду у кількості двадцяти осіб. Ем, Список і, список і рішення є у вас на руках. Дані громадяни постійно проживають на території Чигиринського району і відповідають вимогам статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про суд, е, судоустрій та статус суддів і дали згоду бути присяжними Чигиринського районного суду. Ситуацію по кредиторській заборгованості – це заборгованість будинку дитячої юнацької школи, будинку дитячої та юнацької е, творчості, да, вибачаю. Значить, е, ця кредиторська заборгованість склалася станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Так як ми, е, ви прийняли заклад району комунальну власність, е, і тепер, щоб провести фінансування, про-, потрібно прийняти і кредиторську заборгованість.
На ваш розгляд представити проект рішення про зміни до районного бюджету. Матеріали розглядалися на двох планово-бюджетних комісіях, тому що це міжсесійний період, і е, розглядались на президії. Е, я коротко, бачите, ви маєте матеріали, бачите, що там по квеках, кодах, я коротко постараюсь донести до всіх, що пропонується, е, які провести зміни. По перевиконанню доходної частини. За рахунок перевиконання доходної частини за сім місяців, за шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року пропонується виділити кошти на господарське управління будинку рад, це те, де ми знаходимося, це сторожі прибирання сорок чотири тисячі, центр первинної медицини десять тисяч чотириста двадцять один, з них три тисячі чотириста на газ, сім тисяч на паливо-мастильні матеріали і центральній районній лікарні сім тисяч на паливо-мастильні матеріали. Громадським організаціям, ветеранів сім тисяч, чорнобильцям на ліки п'ять тисяч, афганцям на ліки п'ять тисяч. Програма «Турботи» це іде, значить, одинадцять тисяч, із них на переселенців три тисячі, ті, що звертаються, три тисячі на, по, по «Турботі». Турбота також програма об'єднує різні квеки, дев'яносторічним стипендіям. Ті, хто дожили до дев'яноста років, одержують стипендію чотири, сто гривень у місяць, чотири з половиною тисячі. По стадіону «Колос» звернулися вони з листами, ми розглядали це питання, маємо заборгованість, і голова міської ради казав про, про, про ці кошти на планово-бюджетній комісії, вісім і шість для погашення заборгованості. І е, відділу культури п'ятнадцять тисяч гривень для поточного ремонту нашого ЗАГСу. По спецфондах чотирнадцять тисяч, дев'ять тисяч по програ-, по програмі, е, пожежній програмі на кислород, на кислородні маски. Значить, три маски ми попереду компресори, дали гроші на компресор, вони мають компресор, і ці кислородні маски, поліпшення в роботі їм. І п'ять тисяч на придбання комп'ютерної техніки. Поряд з тим, органи місцевого самоврядування виділяють субвенції для програми «Міліція» двадцять шість тисяч, програма «Призовна дільниця» І чотири тисячі на перезатарення медикаментів.
Ну тихо, будь ласка, ви ж бачите, що чоловік
Ми з області одержуємо двісті тисячі гривень, опалення шкіл дев'яносто три тисячі гривень, ремонт шкіл сто шість тисяч, самі версівці виділяють сімдесят шість тисяч гривень для ремонту школи. Кредиторська заборгованість, яка минулорічна, ми чули попереднього доповідача, чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні. На перевезення дітей Расово дає двадцять тисяч гривень. Медикаменти лікарні дають для своїх ФАПів, для ФАПів, які знаходяться на території сіл, вісімнадцять тисяч. Ремонт ФАПів вісім і дві тисячі Худолівка дає на бензин Туршівському, Туршівській амбулаторії для підвіз лікаря у Худолівку, я так розумію. Дорога по ФАПах одинадцять сорок п'ять, на соціальних фахівців п'ятнадцять і сім, на лікарню, на аналізатор і мотокосу дев'яносто, дев'яносто тисяч. Оце все те, що йде через субвенції і через перевиконання дохідної частини. Те, що між бюджетних їхніх всередині організації, я думаю, що це кошти безпосередньо бюджетної установи, і тут ми з вами вийти не маємо. У мене все коротенько.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься питання щодо доповнення до районної програми зайнятості населення Чигиринського району на період до дві тисячі сімнадцятого року. Це доповнення полягає в забезпеченні працевлаштування неповнолітніх, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які звернулися за пошуком роботи до районної служби зайнятості. Постійному контролі результативності надання соціальних послуг особам до вісімнадцяти років.